Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Мене звуть Яніна. Сьогодні п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні мій день народження. Я б не знімала це відео, але вже звикла на свій день народження знімати відео. Чому не знімала? Тому що хворіла ковідом минулий тиждень. Оце такий сюрприз у мене був до свята. І сьогодні якраз перший день, коли мені можна виходити на вулицю. Ну і я святкую. Хочу зафільмувати цей день народження. Ще один день народження за кордоном. Минулого року в цей день я була в Стамбулі, в Туреччині. Цьогоріч мене занесло до Албанії. Я знаходжуся в місті Дуррес і, і тут, отут зустрічаю свій день народження. Мені сьогодні тридцять два роки виповнюється. Я ровесниця Незалежності України, тому скільки мені років запам'ятати не важко. дев'яносто першого року народження. Рідко виходила на цю набережну Дурресу, бо хворіла довго і <laughs> чи, чи не вперше тут розглядаю все так детально. Дякую всім за привітання. Мені писали у спільноті на Ютубі, в Інстаграмі також. Це дуже приємно. Звісно, мені рідні привітання свої теж залишили. Це теж приємно. Мене пам'ятають.
Перша локація сьогоднішнього вечора підняла мене високо над набережною Дурреса. Я вирішила завітати до барчику, який досить випадково трапився просто мені сьогодні на шляху. Побачила, що це тераса, і вирішила не втрачати можливість зробити гарні фото та відео на заході сонця на такій класній локації.
Вирішила розпочати святкувальну програму з такої тераси. Я тут вперше. Тобто такі, такі види відкриваються.
А ще тут є басейн, і це дивно, декілька тижнів вже я в Дурресі, на морі ще жодного разу не була і не зовсім планую це робити. Чому, буду розповідати в наступних відео саме в оглядах Дурресу. І наявність басейну в таких барчиках мене радує, тому що, можливо, буду ходити в подібні місця. Як я зрозуміла, що Вілла Ван, де безпосередньо зараз знаходжуся, Це і готель, і бар-тераса, тому тут гості відпочивають вдень біля такого невеличкого басейну. А також сюди може завітати будь-хто у режимі з такого візиту, як мій сьогодні. Мене це місце зацікавило з точки зору фотографії, просто зробити класні селфі та фотки, тому замовила коктейль, щоб, ну, хоч щось замовити. Він був не супер смачним, але ці світлини компенсували ситуацію з коктейлем. Гарні фотки вийшли. Не помітила, як звечоріло, увімкнули підсвітку басейну, якісь водоспади, фонтани. А мені вже час іти далі, бо хочеться і повечеряти ж сьогодні.
Вийшла я вже з тієї тераси, йду вечеряти в інший заклад. Чую барабани тут на шляху своєму. Так, побачила лунапарк, хочу туди підійти. Трохи зверну зі свого маршруту, подивлюсь, що там за двіжуха.
Подібні місця, як от цей лунапарк, явище в Дурресі розповсюджене. Їх тут декілька, на набережній є великий, оцей на другій лінії знаходиться. І тут класична програма для туристів та місцевих. Машинки, різні автомати, тир, атракціони. У мене голова запаморочилася просто на етапі спостереження за цими каруселями. І тут доволі весело всі проводять час. В подібних місцях до вас можуть підійти і запитати, чи не хочете ви чогось екстремальнішого. До мене підходив дядько запропонувати різні товари, я відмовилася, тому знайте, що тут така тема розповсюджена. Отож тут за два євро можна покататися на машинці або намагатися зірвати мавпочку, катаючись на каруселі «Ромашка», і весело провести час.
Тут поруч два заклади, один такий рожевий, вдень прям світиться все рожевим, морозиво, кондитерська, а інший поряд чорний, і там корова на логотипі. І це насправді один заклад, тобто він має однакову назву і називається отак – М'юз. Я хочу спочатку піти поїсти м'ясо, а потім прийти сюди і поїсти морозиво.
Забігаючи наперед, скажу, що до морозива сьогодні я не дійшла, але все одно непогано провела час, а в кондитерську цю ще завітаю.
Чомусь я думала, що на логотипі тут корова. Ну, щось схоже на роги. Отак він називається. Italian Food Sushi Bar. Тут планую святкувати свій день народження.
Тут і суші, до речі, є, то може і суші спробую албанські. Компанії великої в мене нема, тому намагаюся розрадити себе, <laughs> як виходить. Бо до цього тиждень був так собі. Ну і сьогодні день, якщо чесно, більш-менш такий не дуже святковий вийшов. Подарунків не було. Сіла всередині, таке меню мені дали. Обираю рол якийсь смачненький. Ну, ціни. Рол дракон одинадцять євро. Футомакі з лососем дванадцять з половиною євро.
Також у меню є сети ролів, які ефектно виносять в таких човниках. Але вирішила сьогодні сет, це буде забагато для мене, зупинилася на одненькому ролі.
Таки замовила футомакі, триста років їх не їла. Новини так собі, тільки що мені написала македонська сусідка, що кошенятко, що було схоже на Олега, воно... Ну, це був його останній день, скажімо так, сьогодні. І я розумію, що, ну, це вуличний котик, якого я навіть не бачила. Я бачила його тільки по відео. Це теоретично син кота Олега з Македонії. Але я все одно засмутилася, звісно, бо якось так прикипіла до Олега, зокрема. І весь цей час, поки я не в Македонії, ну, не було дня, щоб я його не згадувала. А коли з'явився цей міні-Олег, то я теж прикипіла до малого, тому що він просто був копією великого Олега, він наче клонував себе. Життя різне. І, напевно, нема гарного часу для поганих новин. Ну, тобто,
Неважливо, в який би час я отримала цю новину, в день народження чи ні, я все одно б засмутилася. Маленька копія великого Олега спочиває вже на тому світі, на жаль. Маю надію, що з Олегом все добре та повертаюся до святкування.
з днем народження мене. Смакота.
Замовила коктейль на основі Бейлісу, був досить непоганий, як десерт. І ось вже почали приносити замовлення. Це було ефектно, тому що, окрім ролу футомакі, на столі з'явилися морські їжаки, вірніше, ікра морських їжаків. І це була повна імпровізація вечора, що характеризує мене як досить ризикову особу.
Я ніколи в житті не їла таке. Як вийшло? За сусіднім столиком їли таке. Я запитала, а що там у них? І мені сказали, ну ось це, хочете? Є одна порція. Загалом їх треба замовляти заздалегідь при резервуванні столика, але сьогодні одна порція прям є. І, звісно ж, я погодилася. Тому давайте дегустувати. Це морські їжаки. Я їх ніколи не куштувала. Навіть не бачила у такому вигляді ніколи. Я не знаю, чи можна його брати. Поливаю лаймом. Це ікра, наскільки я розумію, ікра їж... їжаків. Боюся брати за голки, тому так просто зачерпую звідси і куштую цю ікру. Дивно, трошки вона нагадує мені ікру мойви віддалено, але гірчить. Не вистачає цих крутонів, грі, грі, гріночок. Цікаво. Несподівана отака дегустація. До них принесли табаско соус. Може, їх з табаско їдять? Загалом, як морська вода, трохи гірчить. Дивно. Зрозуміла, що мені не так. Роли политі кисло-солодким соусом, і він перебиває смак. Дивно, у нас так не роблять. Хтось мені нещодавно казав, що в Албанії суші як явище взагалі з'явилося роки два тому, до цього не було. Тому вони їх роблять, як, як вони їх бачать. Кисло-солодкий соус – це щось новеньке. Ну і як для футумак, то вони маленькі. Вони в діаметрі зазвичай більші. Але на смак на три з половиною з п'яти, можливо, три і вісім навіть. Оце мій торт на день народження. Несподівано винесли, всі хлопали, я зніяковіла. Дуже приємно.
В кондитерську я вже сьогодні не піду, а захотілося до моря. На набережній навіть о одинадцятій годині вечора, дванадцятій годині вечора завжди людно, музика. І тут така курортна атмосфера. Мені сподобалася прохолода від води, і це було найкраще завершення дня народження, на мою думку. Трошки прогулялася і почалапала додому. Трошки ще відчуваю слабкість постковідну, тому активності сьогодні трошки такі обмежені. Підбила підсумки свого власного року і вриваюся в свій новий рік.
Ось я вже і вдома. День пролетів доволі швидко, приємні емоції залишив і частково сумні. А, сумні, тому що далеко від дому, якось так мені трошки меланхолійно на постковідних оцих відходах. І я розумію, що життя триває. Трошки шокована від цифри тридцять два. Ну, що шокуватись, треба якось жити далі. Тож побачимося у нових відео. Дякую, що були зі мною. Слава Україні!